Я назву три причини, чому саме вам треба купити ось цю е, величезну двох-трьохкімнатну квартиру, тому що тут у нас сімдесят два квадратних метри вільного планування, тобто можна розпланувати, як ви захочете. Плюс така величезна тераса, хороша тераса, ви вийшли утром собі кофе, чай, спостерігайте за таким краєвидом. І тут, кстати, просто бомбезний закат. Е, На жаль, таки погода не поз-, не дозволяє вам його показати, але якщо ви підете в профіль, там є відео, я за-, знімав, коли ви заходите з порогу і закатик вам прямо б'є в глаза. Друга причина, друга причина, це, звісно ж, величезна кухня, вітальня, газовий двохконтурний котел. Ставите таку углову кухню, островочок, тут у вас диванчик, телек. Ну, то есть розпланувати тут можна грамотно, якщо тут щось є, то, естественно, ви можете зробити тут все, що завгодно. Ну і третя причина, це, звісно, величезна тераса. От ви просто погляньте, яка це тераса, просто я її обожнюю. Уявіть, просто обичний літній день. Мангальчик, шашлички тут чик-чик-чик переворачуються, тут збоку вже жаряться угольки для вашого кальяна, пуфіки, пивасик холодний, і ви просто чилите в своїй квартирі. Ну, либо же просто вийшли і безкоштовно спостерігаєте, як пацани там дітлахи бігають за м'ячиком. І всього-навсього ви можете купити ось цю квартиру за тридцять п'ять тисяч доларів. І це перший внесок, решта розбивається на чотири роки. Будинок здан, зробили тут ремонт. Живете в своїй просто бомбезній квартирі і платите розсрочку за неї. Будинок здан, вже повторяюсь, знаходиться в самій топовій локації на Черемушках, а, біля, а саме біля парка Горького, і покупка буде без комісії. Пишіть.